Вони не відважуються переходити показники тридцять-тридцять п'ять тисяч на місяць. Чому? Дуже, бо, бо якщо їх переходити, то це треба оголошувати загальну мобілізацію. А якщо оголошувати загальну мобілізацію, то навіть їх, їхня пропаганда мусить казати, що це не спеціальна воєнна операція, що це повноцінна війна. А на це сам Путін поки що не готовий йти, бо це порушення балансу сил і боротьби всередині там між вежами Кремля, і котрась вежа може скористатися незадоволенням населення і здійснити трансфер Путіна. Маю нагадати, що перша спроба вже була. Що цей, як його, здох, його не можу нагадати, П В К Вагнер, його очільник. Пригожин, от він, він. От вон, вон, вони зробили першу спробу.
Да, да.
Ну він же сам не грав. Ну це казочки, що він відважився на якийсь самостійний крок. Значить, він мав підтримку на дуже височенному рівні питання, хто це людина. От хто відважився це робити. І Путін цей раунд виграв.